Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про кращі приманки для лову сома, тваринного і штучного походження. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! У цьому відео мова піде про те, як зловити сома. Зловити цю рибу не так то й просто, тому є сенс зупинитися на застосуванні снастей і наживок, без яких на риболовлі не обійтися. Сом – це велика річкова риба, що має свої смакові уподобання. При лові сома застосовуються наступні способи лову, такі як ловля на квок з застосуванням донної снасті і використання спінінга. Що стосується приманок на квок, то, друзі, квок – це спеціальне пристосування, яке видає певний звук у момент удару його по воді. Як правило, сом реагує на ці звуки і виходить з укриття. Наживка виконує роль принади, на яку риба може зреагувати і заковтнути разом з гачком. Наживки при лові на квок можуть бути як ракушка перлини, жаба, личинка короїда, шматочки м'яса або риби, копчена птиця, капустянка або сарана, рак, живець середніх розмірів та пучок черв'яків. Приманки для сома при використанні донки. Застосування донних снастей для лову сома є найпопулярнішим методом його лову. Якщо враховувати, що можна закинути кілька таких снастей, то ймовірність упіймання риби досить велика. При лові маленьких особин достатньо таких наживок, як черв'яки, п'явки і черепашки і тому подібні принади тваринного походження. Якщо ловляться особини середніх розмірів, то підійдуть жаби, раки або живець маленьких розмірів. Для більш великих представників підводного світу слід використовувати наживку більш великі, такі як водоплавні, птиця, велика риба і маленькі тварини. Приманки для сома для ловлі із спінінга. Якщо при виробництві використовувати спінінг, то приманки, як правило, застосовуються штучні. Приманка опускається як можна близько до дна, при цьому здійснюється повільна проводка. Сом не ганяється за швидкими плаваючими здобичами, тим більше, якщо вона рухається вище його рівня знаходження. Для цих цілей доцільно застосовувати такі приманки, як глибоководний воблер, силіконові рибки, плюс джигова проводка та важкі коливальні блешні. Приманки органічного походження. З натуральних приманок можна відзначити ракушка перловиця. Її можна знайти, знайти на будь-якій водоймі, де є течія. Сом не відмовиться від такої їжі. В основному наживка краще використовується великі мушлі. Якщо б мушля стала наживкою, з неї слід дістати м'ясо молюска. Для цього використовується гострий ніж, нутрощі черепашки використовуються повністю.
Шматок м'яса або риби. Дуже важливо, щоб ці шматки мали ознаки давності і вони віддавали тушком. Сом може готуватися і падлом. Тому така наживка виявляється до місця і він, маючи гарний нюх, не пропливе повз. Досвідчені рибалки заздалегідь готуються до полювання на сома і витримують м'ясо або рибу певний час, щоб вона виявилася несвіжою. Потім великий шмат розрізають на більш дрібні і насаджують їх на гачки. Копчена або обвалена птах також відповідає основним вимогам. Вони воліють особливим ароматом, який поширюється в товщі води. Як правило, цілі туші птиці застосовують для лову великих екземплярів. Пучки черв'яків. Застосування застосовуються багатьма сом'ятниками. Така наживка ефективна при лові маленьких особин, хоча можна зловити сома середніх розмірів. Найголовніше – вчасно їх застосовувати. Як показує досвід, пучок черв'яків може виявитися досить ефективним у весняний період. Приманки для лову на живця. У якості живця можна взяти живу жабу. Але для початку її слід спіймати, і для цього можна скористатися кількома способами. Один із способів припускає піймання жаби на гачок, що можна здійснити безпосередньо біля водойми. Тим більше, що у рибака завжди є під рукою вудка з гачком. З листка вирізається метелик з крильцями і одягається на гачок, після чого приманку обережно підносять до жаби. Під час подачі можна робити легенькі посмикування водилищем, щоб листок грав і нагадував летіння метелика. Жаба неодмінно зацікавиться здобиччю і прилетить до неї, і метелик однозначно опиниться на гачку. Другий спосіб полягає в тому, що жаба ловиться вночі при світлому ліхтарю. Для цього потрібно направити промінь ліхтаря в очі жаби, після чого її можна взяти руками. Існують інші способи піймання жаби, все залежить від наявності фантазії рибалки. Жаба насаджується на гачок одне, одинарним або двійником за задні лапи. При цьому жаба має дивовижну вгору, дивитися вгору. При такому способі насадження жаба не виявляє особливої активності, але повзе по, по дну може. Жива риба. Якого розміру взяти живця? На залежить від розмірів передбаченої особин сома. Риба є основним блюдом в раціоні сома, тому живець буде до речі. Рибу як насадку присаджують в основному в нічний час, коли сом виходить на полювання. Риба насаджується на гачок так, щоб вона була якомога довше активною, за спину або за губу. Так як, друзі, ми і на живця ловимо та щуку. Штучні приманки, друзі, при ловлі спінінгом застосовують багато штучних приманок, яких є безліч в інтернеті і Багато-багато розповідають, про яких можна подивитися в інтернеті. Для живого лову виробники випускають велику різноманітність силіконових приманок. Причому різноманітні не тільки типи приманок, але й їх використання і забарвлення. Все більше популярність використовують приманки, виготовлені з їстівного силікону. В магазинах для рибалок можна знайти силіконові твістери, віброхвости, рачки, жаби, жучки і тому подібні вироби. Вибір наскільки великий, що відчуваються певні труднощі з їх вибором. Кожен регіон і водойма має свою особливість, тому вибір приманок залежить від великих умов лову. Як правило, вирушаючи на рибалку, рибалка бере з собою практично всі приманки, розраховуючи на всі випадки життя. Результативність риболовлі залежить від конкретних умов, а також бажання рибака експериментувати. Поведінка риби непередбачення, тому спосіб вибрати найвдаліший день ні до чого не призводить, а ось наявність різноманітних приманок дає свої результати. Вирушаючи на риболовлю за сомом, слід пам'ятати, що він веде природний спосіб життя, а значить, його потрібно ловити донними снастями. В основному ловлять сома після заходу сонця, коли він залишає свої укриття і виходить на полювання. Але його можна ловити і вдень, якщо використовувати спеціальне пристосування. Як не дивно, але звуки, видані цим інструментом, такі як вок, змушує сома покидати засідку, наближається до об'єкту, який видає такі звуки. Сом зустрічає на шляху приманку. Від того, наскільки вона приваблива для нього, їй залежить той факт покльовки. І все-таки ловля сома – це не тільки цікаве, а й відповідальне заняття. Може, не всі знають, що сом може мати вагу до сімдесяти кілограмів, а то й більше. Якщо такий екземпляр клюне, то впоратися з ним самому буде дуже важко, а може і неможливо. Завдання сильно ускладнюється, якщо полювання на сома з човна, тому, вирушаючи на риболовлю за цим хижаком, потрібно подбати про підстрахування, тобто про другу рибалку, який допоможе виручити у важкий момент. Також не забуваємо про техніку безпеки при ловлі з човна. Повинні знаходитися на певному місці. Якщо при лові з берега є можливість закріпити снасть за корч або на якесь дерево, то наявність човна не дасть такої можливості. При клюванні великого сома наслідки, наслідки можуть бути непередбачувані. При надмірних діях чи розгубленості сом в стані перевернеть, в стані може перевернути човен разом з рибалком. Виходячи в, в такий особливий, краще, щоб у човні було дві людини. Один контролює поведінку сома, а інший керує човном. А при необхідності допомогти при витягуванні соми на човен. А якщо враховувати, що сома ловлять в основному вночі, то без помічника ніяк не обійтися. Плюс до всього сказано, досвід велику справу. Якщо маєте досвід лову крупного сома, то краще відмовитися від цієї затійки. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.